У Чернівцях триває підготовка до майбутнього опалювального сезону. Комунальники замінюють мережі одночасно на чотирьох локаціях. Міняють зовнішні та внутрішні мережі. Нині роботи проводять за адресою Яська, десять. Цим трубам вже майже півстоліття. Приблизно стільки ж на комунальному підприємстві працює Ілля Кохалов. Каже, мережі тут ремонтував чи не щороку.
От раніше як міняли, розкопували і потім.
Розкопали кусками, не було труб, не було ресурсів. Тепер у нас більшість вже заміни такими трубами, як П П Е, предварительно ізоліровані труби. Це, ну, набагато краще. А колись чим було, тим латали.
Нині до ремонтів підійшли комплексно, розповідає директор Чернівці теплокомуненерго. Так латають не шматок, а замінюють цілу теплову мережу. На різних локаціях встановили вже понад шістсот метрів сучасних труб.
В них кращий коефіцієнт теплопроводності, вже не буде витоків, але ж завдяки витокам підприємство має певний збиток. Тобто ми, міняючи на нові попередньо ізольовані труби, намагаємося зменшити свої втрати. Я вважаю, що років двадцять ми вже до цієї ділянки повертатися не будемо.
Роботи комунальне підприємство виконує власними силами, а місто закупило нові труби. На це з бюджету витратили близько шістнадцяти мільйонів гривень. Аби тепло по нових трубах доходило до квартир, мережі оновлюють і всередині будинку. Його обслуговує місто-сервіс, тож і роботи комунальники взяли на себе.
Мешканці профінансують орієнтовно по тепломережі п'ять тисяч гривень на поточні ремонти. Тут заплановано на даний момент заміну десяти метрів діаметром сорок міліметрів внутрішньобудинкових мереж теплопостачання. Використовуємо сучасні матеріали, вже поліпропіленові труби, оскільки вони значно надійніші, довговічніші. Будемо їх утеплювати, так само замінюємо запірну арматуру.
І хоч нині можливості покращилися, гострою проблемою залишається людський ресурс, кажуть комунальники. Мовляв, раніше на локацію виїжджала бригада з дванадцятьох працівників, нині лише п'ятеро.
Складності в тому, що у нас молодих кадрів не вистачає. Всі бояться, не йдуть до нас працювати, хоча ми комунальники, говорили, що комунальників не будуть трогати. А більше у нас є пенсіонери. Ну, складності в тім, що знаєте, як пенсіонери. Пенсіонери є молодіж, є молодіж.
І хоч як би складно не було, робота триває. Загалом до початку опалювального сезону Чернівці теплокомуненерго планує замінити мережі на одинадцятьох локаціях, на п'яти з яких вже все зроблено. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.